Вітаю на каналі My Knitted Cat. З вами Ганна. Ви потрапили до рукодільного каналу, де буде багато в'язання, трошки вишивання цього тижня. І сьогодні розпочинається позачергова серія проєкту Олени Буганової «В'яжемо українською». Тиждень вільної людини. Трошки для тих, хто не знає, розповім, це проєкт, який заснувала український блогер Олена Буганова. Я в ньому приймаю участь вже другий рік і не збираюся його залишати, тому що цей проєкт – це неймовірна компанія творчих дівчат, які постійно надихають себе і інших різними цікавими ідеями. Ми ділимося там і новими ідеями, якісь задаємо питання, якщо не стикалися з проблемою якоюсь, і дівчатка, які в'язали вже подібні речі, вони радо діляться своїм досвідом. І сьогодні я хочу представити і свої просування в цьому тижні. Планую підключатися кожного дня, майже кожного дня, але як вийде. Бо життя, воно таке несподіване, і ти плануєш у неділю одне, а тиждень, як правило, ну, це не тільки мої, я думаю, спостереження, тиждень виходить зовсім інший, не таким, як ти його собі уявляв. В нашому таким дуже швидкому темпі життя змінюються плани, виникають якісь нові і позитивні, і негативні проблеми, і ми їх намагаємося вирішувати. Тому, якщо ви хочете трошки розслабитись, пов'язати зі мною в моїй компанії, будь ласка, запрошую. І не забудьте, будь ласка, перейти в інфобокс по хештегу Тиждень вільної людини і подивіться, будь ласка, які цікаві проєкти, речі в'яжуть, вишивають та шиють наші українські майстрині. Вітаю! Сьогодні середа, і я до вас із таким підключенням, яке тут у мене є бубеня, яка не дає мені спокійно зняти. Вона хоче гратися, буба. Ну, все, да, награлася.
Ось, і я хочу показати сьогодні, в середу, що я зробила за два своїх вільних дня, понеділок та вівторок. У вас буде фоном йти музичне супроводження. Це в мене <laughs> тренуються для концерту. Ось, і я розповім, що ж я сьогодні піду робити. Значить, протягом понеділка і вівторка я в'язала шкарпеточки для друга мого сина і дов'язала я, ось тут темненька пішла в мене частинка стопи, і зв'язала я ось такий шматочок за 2 дні. В'язала декілька проєктів, тому буду трошки-трошки просуватися все потрохи. Це ж залишки шкарпеткової пряжі німецької Артісан, і ще, як я вже казала, це залишок пряжі ще першої шкарпеткової, якому вже років 18. Так, це перший мій процес. Давайте так зробимо. Я відразу переставляю маркер, тому що я цим процесом буду займатися протягом тижня. Мене вже так привчилась я за рік участі у каналі, у проєкті «В'яжемо українською», що я вже декілька процесів беру, навіть на тиждень вільної людини, особливо після магічного кубика, ти надихаєшся цим ритмом і потім собі працюєш. Друга робота, яку я виконувала протягом понеділка і вівторка, це жилет свекру. Мій улюблений маркерок перекочував тепер на нього, тобто я зв'язала десь сантиметрів, лінійки немає, сантиметрів 8, 7 або 8. І зараз я теж переставляю маркера, тому що я хочу... Так, на задньому фоні наш дідусь грається, намагається кішку вмовити <laughs> до нього підійти, але це створіннячко таке цікаве, що якщо не захоче, ну як коти, ніхто нікуди не піде. Так, ось так я зв'язала, тобто мені ще треба перед зв'язати до пройми і рухатися вже до подібного вирізу. Також я займалася пледом і займалася бісером. Бісерні проекти я буду показувати тільки наприкінці тижня, тому що ну, Самі розумієте, це дуже дрібна робота, і показувати кожен крок, якщо ти десь там годинку або дві посидів, тому що в мене зір не дозволяє більше цього робити, але дуже кортить займатися цим видом рукоділля. Тому я покажу його вже у неділю. Плед теж я буду то показувати, то не показувати якісь просування, так як в мене є тут стопочка така квадратиків нав'язаних, то я можу їх показати. І зараз я буду, наступний мій етап, я тепер ці квадратики, і в мене є дуже багато бежевих обшитих флісових квадратів, я їх буду вже прошивати, як там вони будуть по діагоналі в мене зміщуватися. У мене якийсь такий цікавий вийшов, ну, ще з першого свого пледу. У мене таке, от, мені дуже подобається, коли один тон, ну, один відтінок, да, от я беру бусковий і беру бежевий, і вони в мене по діагоналі зміщуються ці квадратики. Значить, я знайшла ниточки, тут копалася на балконі, знайшла ниточки з свого старого, в мене був гольфик зв'язаний, от порозпускала, тепер відчуваю, що треба знову пов'язати. Був зв'язаний ангоровий гольфик, у мене їх було два гольфики, і ще жилетки позалишалися, теж я пов'язувала ангорові. Так, мені дуже подобається там моделька така проста, але, ну, вона дуже гарно виглядає. І ось я із цих ниточок, це ангора, ай, меланжева ангора, так, Нірам, так, ну у нас тут так, фонить, у мене то музика фонить, то кішка грається. Її я нікуди не можу діти, бо воно таке строптиве трошки, але лагідне. <laughs> Я б не сказала, що позитивний кот, а кішечка така у нас опинилася. Дуже позитивна, але така дикувата. З настроєм. Так, 2, 4, 6, у 8 ниточок це ангора. Тут уже пушечок за роки вийшов, так, викатався трошки, а нитка вона, ну, мені подобається ще. Так, це от я два таких зв'язала, такого відтінку, і це YarnArt Baby. YarnArt Baby, я свого часу їх накупила, хотіла для діточок в'язати, але розпочалася війна і <laughs> все, вибачте, вже не діточкам, а хлопцям на фронт замінилося. Була в мене ідея нав'язати дитячих речей, в мене є інстаграм, там продавати, але поки вона відпочиває. Таким чином, за 2 дні я 5 таких квадратиків нав'язала. Ну, це елементарно в'яжеться все, тому так багато. Так, і що ж я планую сьогодні пов'язати? Я планую, значить, я вчора в'язала Плед або ковдру. Сьогодні я буду вишивати бісером. Так, і в мене є така нитка розпущена зелена. Вона вам передається в більш такий зелена, такий темний зелений колір. Вона світліша насправді. Це буде моя змійка. Я одну змійку зв'язала ще на початку проєкту, але 25 січня в нас розпочинається старий за східним календарем рік змії. І виходить, що у мене одна змія є, а в іншу хату у мене символу року немає. А мені дуже хочеться, щоб все ж таки, якщо рік змії, якась нова рукодільна моя річ була б у мами теж, щоб вона, ну, може це оберігає нас від чого, хто його знає, так? Хтось вірить чи ні, але, ну, щось мені хочеться це зробити. Значить, отже, це варто робити. Тобто я розпочну. І ще я в'язала сніжинку, але вчора в мене такий був день дуже зайнятий, тому що у нас готується велика виставка. Боже, якщо б ви бачили, що робить моя кішка на підлозі, <clears throat> це не можу я не звернути на це увагу, бо це такий клубок з лапами, який просто перекручується. Якщо вона щось знайшла, я не буду дивуватися. Я не знаю, чим вона грається, я не услідкувала, але це просто клубок, який катається по всій квартирі, <laughs> але клубочок з лапками. Що вона ганяє, я не знаю. Ну, вона в мене гіперактивна. Ось. І це, значить, повернемося до змійки. Тобто я сьогодні розпочинаю. Також я хочу довершити вже. У мене просто вчора не вистачило останній рядочок сніжинки, я половину зв'язала, половину просто все. Я просто, просто відробилася з цією сніжинкою в руках. У мене потім чоловік її виймав з рук. Ну, треба зробити виставку, велику виставку. Я буду вам робити підключення, як ми будемо її монтувати. Потім скажу пізніше, чия виставка, як вона називається, і, може, миколаївців вона зацікавить тих, хто дивиться мене. Я прощаюся на сьогодні з вами. До наступних підключень. Вітаю знову. Ось і промайнув тиждень_вільної_людини. Ну, і як справжня вільна людина, замість того, щоб підключатися до вас майже кожного дня, ну, пару разів я підключилася. Кожного дня не виходить, тому що остання частина тижня була в моєму в'язанні і вишиванні.
Прибіг з роботи, щось взяв, до рук, до чого рука дотягнулася, швиденько пов'язав, побіг далі там працювати. Ну, такий період, вони в мене бувають часто, таке в наше життя. Живемо далі. Так, але попри ці всі <laughs> біги в мене є, ну, вона була одна готова робота, я її довела до ладу, це чоловічі шкарпетки 42-го розміру, пряжа Alize Comfort та Alize Artisan. Поєднання. Я перед тим, як розпочати дуже такі шикарні, гарні ниточки, що мені надарували дівчата, я хочу все ж таки трошки зменшити свої залишки. Ось, тому в'яжуться шкарпетки. Зараз буде шкарпетка, <laughs> яка порве, мабуть, всі решту, тому що там взагалі залишки, це тут два види залишок, щось в мене вже тут причепилося. Так, ось давайте я отак от покажу. О, два види залишків в мене тут. А зараз я покажу шкарпетку. 5 видів шкарпеткової пряжі. І вона майже дов'язана. І подивимося, що ж з цього виходить. Так. Це шкарпетка для друга мого сина. Вона в'яжеться, ой, мало, менш того, що з залишків. Та ще й в мене оцей меланж, він тут кольорова гама, ну, розтяжка йде смужками, і бордовий, і світлосірий, і темний, і жовтий, і в результаті, так, це один вид пряжі. Це я залишила, так, тут в мене бубеня погралася. У мене кішка нова, вона виходить, що дуже полюбляє в'язання, особливо, коли я щось залишаю десь неприбраним в пакети. Так, оце німецька шкарпеткова, ось вона такого яскравого блакитні кольори. Це оця, це пряжа тут темненька була. Це шкарпеткова, оце з перших залишків у мене є. Я буду сміятися, якщо я десь ще клубки з неї знайду. Так, це інша німецька <laughs> шкарпеткова, це теж і це. Ну, в принципі, 6 десь пряж. 1, 2, 3, 4, 5, і 6. А, і сьома буде мисочок закривати ще. Я вже не буду показувати, хай буде таким сюрпризом, бо я хочу ці шкарпетки завершити наступного тижня і вже їх подарувати. Ось такий <laughs> виходить. Ну, мені дуже подобається поєднання таке, наче б я її підбирала, але воно не рандомне виходить. І дивіться, яка п'ятка виходить в мене. Мені подобається такий. І там, ну, дитина, для мене дитина, він займається, цей хлопець, танцями сучасними, такими напівспортивними, і він дуже такий, ну, любить різнокольорові шкарпетки. Тобто для нього буде це просто, як вони кажуть, вау. От я за тиждень зв'язала лише отаку шматочок, але я пояснила чому. Так, це те, що в'яжеться. У мене ще й доходять до ладу сніжиночки. Я їх вчора намагалася в солі вимочити, але я забула пропорцію. Вони дуже класно тримають в цій рапі, тримають форму після неї, але в мене вони такі розхлябані вийшли. Зараз вони відмочуються в даний момент в крахмалі. Ну, сподіваюся, вже я з них зроблю потрібну річ. Так, це шкарпетки, які всім уже давно набридли. Або забули про них, бо я давно їх не показувала. Це шкарпетки для хлопців на фронт. Вони в'яжуться тут сіверяночка, потім розпущена, оце мені поєднання, я вже казала в якихось відео, був светрик розпущений, боже, воно так із сіверяночкою таке, ну, тактильно, настільки приємне поєднання вийшло. І оці дві, так, це картоплі гонка. Ні, ні, башак. Це розпущена теж ніжна-ніжна, вспушена така ниточка, але тепленька. Оце я поєдную. Це одна смужка, це інша смужка. Значить, я в'язала цього тижня другу шкарпетку, теж, що я більше звертала увагу на інші види рукоділля, але плед я сьогодні вам не показую, тому що його треба вже, ну, там певні зшивати. У мене з пледом халепа, в мене немає потрібних кольорів, і я в Аврорі намагалася акрил знайти сьогодні. Потрібно, принаймні, щоб вони якось співпадали відтінки, не можу знайти. І в секондах ходила, шукала светри.
Такі флісові. Знайшла пару светриків, але там такі лекала, викройки, що мене невигідно за моделлю цією брати було светр, тому що там дуже мало квадратиків вийшло, бо там такі лекала, викройки дуже були такі рельєф, ну, скажімо так, дуже багато вигинів було. Ось те, що я пров'язала, ну, я навіть не приміряла, ні, ще не завершила. Ну, майже завершила холявочку, тут трошечки мені залишилося. Тобто це у мене <laughs> потенційні клієнти на тиждень визволення шпиць та гачків. І хочу повизволяти, тому що, ну, дуже багато таких просувань, ну, таких стану речей. От три речі, ні, про чотири речі. Одну заявлю як просування і три заявлю як закінчення цього тижня, і подивимося, що буде. Тому що мені так подобається це життя. Плануй, що ти впевнений, стоїш перед камерою, впевнено розповідаєш, що ти будеш робити. В результаті, що я не можу показати плед, тому що в мене ще кішка загнала кудись нитки, і я не можу квадрат зшити. Я вчора знайшла вже, ой, мабуть, о другій ночі інші нитки, а сьогодні я не змогла дійти до пледу просто. Зараз буду сідати і його вже робити. Так, це в мене ось такі справи. Далі. Ще одна річ така на завершення. Так, це спинка. Ну, не влізе в все. Так, і перед, давайте я приберу, мабуть, спиночку. Перед, ось я дов'язала. Бачите, вив'язала вже. Тут щось в мене. Ой, тут щось так, це треба буде реставрувати, щось в мене неаккуратно вийшло. Петелька. Так, я зробила підрізи і я дійшла до V-подібного вирізу. Буду розраховувати, вже завершувати, і мені те, що в мене тремтять руки, це обв'язка мохера шкарпетковою пряжею. Ну, як на резинці, але це ж резинка прийшла у полотно, просто перейшла, а там підбирати, оце мені підбирати петлі, це в мене тремтять руки завжди. Тому що не знаєш, як нитка себе поведе. Так, і в мене одна розпочата робота. У мене одна змія в проєкті «Різдвяні_зустрічі від Миколая до Василя» є. Але в мене є ще ось така ниточка. Це, ой, колись мені ще <laughs> років 25 тому матуся купувала светр величезний, ми його розпускали. Потім вона мені зробила цікаву таку кофтиночку, я її носила, носила, носила років 20, потім я в ній робила ремонти, фарбувала тут вікна. Ось, і нарешті я зрозуміла, що ну, досить. Тобто це із секонд-хенду дуже якісна нитка. Ну, прикладів таких в мене багато. У мене є ще светр, який я ношу 25 років, і я його ще буду носити. Він ще, дівчата, він демисезонний, тобто в нас це трошки вересня, трошки травня, і він не кашлатиться зовсім, зовсім не кашлатиться. І нічого йому не стає, і моль його не жре, і в мене немає. Ну, <laughs> ось так. Так, що в мене це голівка змії. Я буду працювати над цим. Може, встигну в зустрічах різдвяних це зробити все ж таки цю зміючку. Так, і останній процес, той, який я не сподіваюся навіть закінчити в рамках, але я його заявила про нього. Зараз візьму шпицю. Так. Значить, я його ось відмічала. Ось так от я відшила. 4 рядочки оці я відшила за тиждень. Тобто я закінчила снігурчика одного і почала пузико, нижню частинку іншого снігурчика і йду далі. Мені оце подолати, оці, якщо я оце подолаю, то тут же для мене це нема чого робити. Мені оцей і оцей шматок, от оці, ось, оце подолати. Бо тут, бачите, рядочок, ух, отак ось тягнеться. Ось, оце мені подолати, то вже буде краще. Понабридаю вам поки що, бо потім буде вишиванка продовжуватися, яка теж черепашими темпами, але йде. Так, на цьому я завершу свій такий невеличкий звітик по роботам, які просувала, по роботам, які готові. І запрошую вас через тиждень подивитися, що ж я все ж таки завершила.